Так, всім доброго ранку. Покажу, що я знайшов для вас. Що я знайшов? Знайшов ось таку річ. Цікаво. Упор прямий. Цікавий. З болтами, типу як под Т-пази. Ціна 280 гривень. Ключа знайшов ось такого гарного. Другий номер. Ціна 180 гривень. Цей у нас ціна 30 гривень. 10, 10, 15, 15, 5 гривень. 5, 10. Цей у нас буде 35. Крюк знайшов. Ціна 120 гривень. Далі є монтіровки. Якісь такі цікаво. Ціна її 100 гривень. Під квадрат шестигранник. Ось стандартний. 10 на 10. Ціна 120 гривень. Фрезу знайшов. Ціна 45 гривень. Вінт буде у нас 45. Цей набір буде у нас 250. Цей у нас буде 35. Цей 40. Цей 200. Цей 150. Цей 165. Цей у нас буде 45. Шків у нас буде 800. Ці в нас будуть по 25. Сіра станіна у нас буде 35. За цю пропонуйте. Кувалда у нас буде 300 гривень. Краник у нас буде 35. Цей 10. Цей 40. Цей 50. Цей 200. Цей 40. Цей 35. Так, що я тут іще знайшов? Цей у нас буде 35. Керн у нас буде 30, 30, 30. Метчики знайшов два штуки.
Один із них трубний якийсь, один із них більш-менш нормальний. Там М16, скоріш всього. А, М20 шаг 2. Оцей цікавий. 35, 30. Сверло. Не пам'ятаю, вроді би на 6. Десь я бачив, що там шестерочка була. 35. Ключ 14, 11, 10, 10, 10, 10, 20, 10, 10, 10. Ці в нас фрези будуть 300 гривень. Ця в нас буде 100. Ножиці 120. Ці будуть 100, ці 60, ці 50. Гарні. Ці в нас будуть 130 гривень. Колеса в нас будуть 100 гривень. <clears throat> Ця в нас буде річ. Хай буде 80. Ця в нас 5. Ця в нас 250. Такі по дереву. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штук 100 гривень. Клещі у нас будуть 80, пласкогубці 40, штуцер 15, ці у нас 10, ці у нас сверла разом з райберами будуть у нас 145, цей у нас буде 35, вороток у нас буде 45, пилка 5 гривень, гвіздок 35, цей 80, цей 35, сверл 90 штук. Ну там плюс-мінус 91, 90, там скільки-то. Ціна 1550 гривень. Метчики в кількості 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 штук. Ціна 450 гривень. Без замірів, без всього. Леркотримачі. Ось такій кількості з мечкотримачами. Їх тут, можна сказати, три штуки. Це раз, два з кільцем, що можна міняти, і три. Ціна 350. А, ще 4. Вибачаюсь. Сверла у нас будуть 165 гривень. Такий пучок. Лінзи у нас будуть весь комплект за 100 гривень. Ці у нас будуть по 40 гривень.
За кожен патрон у нас буде по 25, кому цікаво. М'ясорубка у нас буде 85. Та й хотів іще цеп показати вам, знайшов, щоб ви бачили, приблизно десь, ну, метрів 4, 4,5, може 5 до 5. Мале дзвено. На кінці карабін. Ну, така собі, не сказав би, що гарна, не сказав би, що погана. Ціна її 500 гривень. Буде вам в радість працювати. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалося, або хто щось побачив для себе щось цікаве, може писати в Viber. Viber, як завжди, вказаний в правому верхньому углу, для того, щоб можна було б продемонструвати, ну і показати. Ці тут всі по 10. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, пишіть. Будемо домовлятись, будемо відправляти. Всім дякую за перегляд мого відосу. З вас лайки, коментарі, які я завжди читаю. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.